Дуже люблю літню пору, адже в цей період дуже багато ягід і без проблем можна приготувати будь-який ягідний десерт. А для того, щоб і взимку можна було насолодитися ягідними смаколиками та продовжувати отримувати достатню кількість вітамінів, потрібно якось ці ягоди заготовити. Частину, звичайно, можна заморозити, а з частини можна зварити варення. Тож сьогодні ми з вами зробимо смачний, але водночас дуже корисний джем зі смородини. І що саме цікаве, він виходить дуже густий, без ніяких загущувачів. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Щойно зібрану смородину потрібно залити водою та гарненько промити її. Вибираємо всі зайві смітинки та листочки. Чисту ягідку складаємо в каструлю з товстим дном, в якій і будемо варити джем. Перед тим, як проварювати ягоду, потрібно пробити її занурювальним блендером в пюре. Сильно пробивати не потрібно, бо ми ще раз будемо робити цю процедуру з вже провареною ягодою. Це робиться для того, щоб шкірка ягоди теж гарно проварилась і сама ягода пустила сік. Ставимо каструлю з ягодою на середній вогонь та додаємо до ягоди цукор. Перемішуємо ложкою до однорідності. Тут в мене 3 кг смородини та додала 1 кг 700 г цукру. Залежить ще від рівня кислоти ягоди. У мене ягода достатньо кисла, тож додала трішки більше цукру. А якщо у вас ягода буде солодка, цукру можна додати менше. Орієнтуйтесь на свій смак. Поки ягода з цукром закипає, її потрібно обов'язково помішувати, бо в самій смородині дуже багато пектину і маса вже дуже густа, щоб варення не пригорало до дна каструлі. Ось наша смородина з цукром вже закипіли, та зменшуємо вогонь майже на мінімум. Цей раз я варю варення на електричній плиті. Якщо варити варення на газу, то потрібно обов'язково поставити розсіювач та постійно помішуємо масу, щоб вона не пригорала до дна. Таким чином варимо смородинову масу ще 10 хвилин на маленькому вогні. Час від часу помішуємо масу ложкою чи лопаткою. Коли пройшов час, пробиваємо смородинове варення занурювальним блендером до стану пюре. Наша ягода гарно проварилась, тому це робиться дуже легко та просто. Ну і звичайно, що після цього пюре потрібно перетерти через сито. Кісточка в ягоді є, тож, аби джем було приємніше їсти, нам потрібно її позбутися. Хочу відмітити, що пюре з провареної ягоди теж дуже легко та швидко протирається через сито. Ось скільки готового пюре вийшло. Відходів вийшло зовсім мало, але я їх ніколи не викидаю. Їх можна заморозити та взимку варити з них компот.
Та забуваємо про наш джем на цілу ніч. На слідуючий день, коли джем охолов, він став дуже густий, як желе. Ставимо каструлю на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи його лопаткою, чекаємо, поки він закипить. Коли маса починає ось так важко дихати, це ознака того, що джем закипів. Після цього розливаємо гарячий джем по гарячих простерилізованих баночках. Перед цим я їх гарненько помила содою та просушила в духовці ввімкненій на 90 градусів. Зайве витираємо та щільно закриваємо баночку гарячою кришечкою. Люблю закривати такий джем в маленькі баночки з об'ємом 250 мл. Цієї порції вийшло 12 таких баночок. Ну що я хочу ще додати, що це дуже вдалий варіант ягідної заготовки на зиму. Користуюсь ним вже не перший рік. Таким джемом можна доповнювати смак млинців та сирників. Дуже смачно. Також такий джем слугує мені як лікарський засіб в сезон хвороб. Дуже гарно рятує чай з такого джему. А якщо ще з лимоном, то взагалі виходить ударна доза вітаміну С. А ще з такого джему я готую дуже смачний смородиновий зефір. Саме в шкірці смородини знаходиться дуже багато пектину, і саме через це такий смородиновий джем виходить такий густий. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях про свої улюблені рецепти ягідних заготовок на зиму. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!